Доброго дня! Пропоную вашій увазі великий будинок в селі Денихівка, в центрі села, через дорогу школа, стадіон, ставок в кінці городу, огорожа бетонна, будинок зі зручностями. Цегляний будинок, ворота, ну і ось стадіон школи. Будинок на два входи. Заїзд асфальтований, але тут заросла трава і викладено тротуарною плиткою. Будинок, в будинку є газ, вікна дерев'яні, а у веранді вікна пластикові. Це вхід парадний, шифер, супутникове телебачення. Тут ринва трошки на перекос і трошки вимила. Таке велике горище. Я думаю, якщо полізти на горище, то там можна зробити другий поверх. Обмостка, вікна дерев'яні, будинок з ремонту, але меблі мінімальні. Загальна площа з двором двадцять-двадцять три сотки приблизно. Так як власники тут не проживають, а проживають дуже далеко, то нам відкрили тільки будинок і літню кухню. Погріб великий, туалет, хлівчик, криниця, вхід на горище. Як вам сказала, горище дуже велике. Кого цікавить, це може бути другий поверх будинку.
Така ще прибудова, як дровничок або для інвентарю. Літня кухня. В літній кухні є газ, пічка. Тут місце для газу. Пічка, можна гріти воду. І ванночка, невеличка ванночка. Лінолеум. Убита гіпсокартоном, але не поштукатурена. Вікна дерев'яні. Так, і заходимо в будинок. Це другий вход. Одна веранда, але вона на два входи. Металеві гарні двері нові. Але вони мають таку властивість на сонці лускати. У мене теж вдома така проблема з такими дверима. Пообіцяли, що вони будуть стояти, а вони на сонці, мусила фарбувати фарбою. Веранда велика, приблизно п'ять на два з половиною три метри. Все, що ви бачите, лишається в будинку. Оббите пластиком. Заходимо в великий коридор. Стеля підбита гіпсокартоном, поклеєні, можна сказати, сучасні обої. Ширина десь два метри, можливо два тридцять, довжина біля п'яти метрів. Направо у нас велика кімната. Тут застелений лінолеум, ліжко. Я вважаю, що тут сучасні обої, ну так як в будинку вже кілька років ніхто не проживає, багети відпали, ну їх можна, вікна дерев'яні, чотири вікна, простора, гарна кімната, приблизно чотири з половиною на п'ять.
Тріщин я не бачу. Прямо у нас кухня. Якщо взяти, стоїмо ми на коридорі, направо велика кімната, наліво кухня. Газовий котел, вікно, умивальник, вода. Тут пол дерев'яний, але зверху ще застелено лінолеумом. Теж та сама проблема, багети одлетіли. Но я не вважаю, що це катастрофічно. І з кухні вхід у нас у ванну кімнату. Стоїть душова кабінка, плитка, бойлер, насосна станція і унітаз. Повертаємося назад, йдемо в наступні кімнати. Прихожа. Тут незначні є пошкодження, обої, вікно, парове отоплення, коло кожного вікна є батарея. Одна спальня направо. Тут є грубка, можна отоплювати дровами. Спальня приблизно три з половиною на три з половиною. Це кажуть, тут не тече нічого, стояла шафа і таке сталося, трошки прицвіло за шафою. Можливо, тут трошки протікає, але вам точно не скажу. І заходимо в ще одну спальню, протилежний бік, теж поклеєні обої, стеля гіпсокартон або поштукатурена, тут вже я точно вам не скажу, можливо, тільки поштукатурена. Пол дерев'яний.
Через двір я б могла вам піти показати, що в яру є великий ставок, на якому можна ловити рибу, але там не покошено, вибачте. І трошки дощик помригав, я буду вся в росі. От такий, я вважаю, гарний будинок, добротний, на велику родину з дітками. Школа через дорогу. Під будинком асфальтована дорога, в центрі села. Господарі будуть розмовляти, ціну уточняйте. Можливий торг. Сполучення до Києва кожен день кілька раз, проходящі маршрутки в О Т Г місто Тетіїв, до Білої Церкви вісімдесят кілометрів, до Києва сто сімдесят кілометрів. Дуже велике село. Будинок і жде на свого нового господаря. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.